У духу нема імені і образу. Це є енергія вашого запросу, матеріальна прана. Вона розпирає, тому що людина під час свого втілення, вона себе сприймає як образ, як тіло. Вона спочатку починає дихати цією праною, так? Вона виходить з меж власного тіла і стає тільки цією енергією. Хто ви? Нема посередника між Богом і людиною. Людина є тим джерелом. І вона, як тільки відкривається до цього джерела, вона ним наповнюється.
Вже давно хотіла розповісти, та слів не підберу. Хочеться завжди перебувати у цьому стані. Спробую розповісти. Уже лежала в ліжку, нічого не слухала, не дивилась. Тиша в кімнаті, і раптом відчула, як в мене приємним потоком входять енергії. Я в думці сказала дякую, Марія. Я була така вдячна і не знаю, звідки знала, взяла, що поруч Марія. Ці енергії вже почали аж розпирати тіло, і знову думка промайнула, а чи витримаю цей потік енергій? І в цей момент все завершилося. Сама його перервала думкою. Зараз вкотре кажу дякую, ну, слова вдячності.
От треба розрізняти, є церква і є егрегор. Є енергія, яка не має дійсно вічного джерела. Так? А це, що відбулося із Світланою, так, то це є, скажу, відкрився канал. І це, от, ви розумієте, що у духу нема імені і образу. Це треба засвоїти як, не знаю, як основне. Тому що те, що має ім'я і образ, воно, ну, звичайно, що воно, ну, якийсь образ має бути для того, щоб проявляти цю дійсність, так? Але цього немає насправді. Це є енергія вашого запросу, вашої потреби у той час бути в цьому полі. І це енергія одна із тим, що проявляється в наших передачах. Це зрозуміло, так? Але просто відбулося якби підключення, пряма передача, засвоєння, відкриття з вашої ініціативи і з вашої. Це може звучати як Марія, як просто світло, енергія там, центру.
Центральна енергія, так? Будь-що, ефір творіння, так? Бо він в основному цей ефір, який ну, це ще матеріальна, вона розпирає матеріальна енергія, прана, матеріальна прана. Вона розпирає, тому що людина під час свого втілення, вона себе сприймає як образ, як тіло. Така форма. І це треба, ну, для того, щоб сприйняти себе правильно, треба, воно здається, що розпирає тіло. Тому що людина має рамки. Коли розпирає, людина позбувається цих рамок. Вона спочатку починає дихати цією праною, так? Оцією енергією, яку ви відчули, а потім вдихати її, видихати, а потім вона виходить з меж власного тіла і стає тільки цією енергією. Оце от зараз відбувається таке з тілами людей, які виходять за межі своєї уяви про себе. Ось, і тому це відбулося. Це відбулося прийняття, активація ваша під час прослуховування наших передач, тому що є готовність, ну, розуміння того, що є енергія насправді, що ви є цією енергією, і все. Це відбувалося і під час того, що, ну, як пояснюють, Ісус, його торкнулись плаща і сказали, ви мене зцілили. Хто ви? Нема посередника між Богом і людиною. Треба це розуміти, що людина є тим джерелом. І вона, як тільки відкривається до цього джерела, вона ним наповнюється. І все. А поле, в якому вона от чує от цю передачу, так, то це якраз і є, от вона сприймає її, то це є готовність до цього існування. Цьому, ну, це поле, як її енергія проявляється. Не її імені, не її тіла енергія, а її джерело творення. А воно одне у всіх істот Всесвіту. І тому воно не може мати ім'я ніяк. Крішна. Чому називають це поле іменем? Тому що що Крішна, що там ці всі просвітлені, вони відчули себе саме цим полем і цим творцем цього поля. Перш за все, цим духом цього поля і цим полем відразу. Вони себе сприймають з позиції цього поля, а не з будь-якої іншої позиції. Інших позицій для них не існує. Вони є тим полем.
А це поле назвали Крішною, там, Богом, ще чимось, абсолютно, ну, якесь ім'я воно йому дали, так? Тому що, щоб пояснити, куди, ну, що це таке. Але воно не має імені, воно є всіх, воно є ваше, воно є кожної сутності, воно є джерелом, основою кожної сутності. І все. І воно пробуджується тільки тоді, коли то поле відкривається, та фізіологія і те сприйняття, психіка відкривається для власного пробудження. І все. І воно інакше би воно не відчулося. Лежачі, стоячи, будь-де, де-інде. Воно б не накрило, воно б не прийнялося, якщо б готовність енергетична не відбулася. І все.
Це можна сказати, Пападжі перед фізичною зустрічю з Раманом Махарші побачив його образ, який покликав. Ну і відомо, що Пападжі бачив і Крішну.
Угу.
Ось. І коли прийшов на зустріч з Раманом Махарші, той сказав, що а що стоїть за тим, що ти бачиш, ніби йди далі.
Так, так.
То це виходить, що він сформував, він уже був готовий до цієї свідомості, і просто на фізичному плані воно проявилося як людина, ну, через тіло.
Так, так. Так. Звідки йде це джерело енергії? З якого поток має образ?
А звідки йде?
Навіть коли от зараз бачать святу Матір Божу, це енергія, а в людини закладений образ. Вона десь його знала і бачила, вичитала. І вони бачать в деревах Матір Божу, на хмарі Матір Божу, там ще десь. Тому що в них уяви немає, що це енергія. Вони бачать енергію в тому образі, який вони собі заклали в голову. І воно таку утворює форму, бо вони створюють реальність. Людина створює реальність, і вона той образ бачить. Тільки той образ бачить. І цей образ, як в тих Матір Божа, а в нього Рамана Махарші. Оце от його кликало це перше джерело, ця основа, фундаментальна істина, яка як енергія сформувалася в тому, що він вже знав, він вже мав уяву про ту людину. Він вже там десь, ну, зрозуміло. І тому, і так, або вони в астральному плані зустрічалися, і в них взаємодія вже як духовних цих вчителів там формувалася є і таке. Тому що ми знаємо, що Ісус там на гору в астралі підіймався, і такі якби підготовки, або такі вказівки, або таке ж відбувається з людьми, так?
От, і так, але що і це відбулося із Пападжі, що спілкувався ніби з Рамана Махарші. Але це образ, це знову ж таки, це є та енергія, яка пробуджується в ньому, яка відкривається, він відкривається цій енергії, він готовий відкритись, він готовий сприйняти цю енергію. І вона має образи. І все. І тому це так працює. Але от сам просвітлений, він не може, наголошую, не може ніяк себе відчувати тілом чи думкою. В нього це не виходить. І образом також. Якимось певним образом в нього нема, в людини нема цього відчуття. В просвітленої людини нема цього відчуття, в нього є повне відчуття того, що є.
А що таке думка і природа думки? Тому що іноді приходять такі думки, що ти думаєш, звідки вони в тебе взялися? <laughs> Ну, якісь такі інородні.
Ну, це думка, це є структура проявлення, певна структура проявлення реальності. Це переддень проявлення реальності або установка про реальність, про ту чи іншу реальність, про той чи інший прояв. Це як от текст, який є, просто він написаний, він є, розумієш? А і от як Біблія є, так вона стоїть собі в цьому. А людина хоче читає її, хоче не читає. Оце так само думка, вона є. Це ментальне поле, воно так структуроване під певний рівень проживання чи досвіду душ. Це така матриця, в якій сформовано поле оцих думок та прояву думок. Тому що думка, вона як розпізнає реальність, так і створює її. Те і те, і інше відразу водночас відбувається, так? От. І тому це певна якби матриця. І тому всі гуру говорять про те, що давайте думки – це одне, так? Бо саме мислення – це є інструмент. Але застосовувати його треба по призначенню. І тоді, коли треба, і для того, щоби, а не постійно.
бути цим полем ментальним. А буття – це є одно, а перебування в думці – це інші поля. Хоча енергія там також першоджерела, якщо сприймається це, що є, от, в мене є першоджерело, я є цим першоджерело, тоді думка направлена вже на розпізнання цього першоджерела, так як антена налаштовується, вже структура міняється, вона вільніша, ментал іншого забарвлення, енергія ментальна, вона світліша, енергетичніша, вільніша, ну і так далі. Ми розуміємо, бо хто був у цій ментальній сітці, такому сформуванню, такому красивому, енергетичному, ментальному, то розуміє, що є такий ментал, є такий, то там якраз як бджолині соти, як якась певна структура, існують там думки. І все. Але думки думкам різняться. І це все ментальне поле. Інколи людина плутає свідомість і ментал. Не відрізняє різницю. А ментал це про характеризує, пізнає, а свідомість – це суть самого існування. Вже знає. Хто пізнає, ну то там якби думка працює на пізнання, на якесь розділення, на те, щоб, ну, якби пізнати різні сторони структури. А свідомість – це як центр, в якому ловиться все поле, суть самого того події, чи простору, чи енергії. Вона ловить суть. Це свідома людина, ловить суть. А людина в думці, то вона лише бачить частину, якби вектор якийсь, розвиває в собі якусь там лише певну траєкторію руху в думках, в ментальному полі і щось там пізнає. Це різні речі.
А якщо людина шукає, розуміє, чує, і час від часу зіштовхується з хмарами думок негативного характеру, важкого характеру, це може з підсвідомості виходить, чи з колективного поля ментального людей?
Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо.
Дуже часто людина чуйна, вона енергетично відкрита, людина, котра віддає, вона дуже сильно налаштована на служіння, так? Вона може потрапляти якби у ці сфери суспільного сприйняття і піддаватися впливу, та якби падати у вібрації. Це дуже часто буває, трапляється з нею. Але треба розуміти, що, по-перше, це не вона. Треба розуміти, що це не, навіть якщо це її думка, то це не її думка, так? Тому що нема у сфері свідомості думок взагалі нема. Є усвідомлення, а думок нема. І тому, якби виходить, що, як це правильно зрозуміти, тому будь-яка думка, вона трансформується лише із поля, лише із сприйняття суті, лише із свідомого стану. Тоді для свідомої людини ті думки, які наплили, значення втрачають значення, смисл перебувати в тих думках. І втрачають концентрацію на цих думках. І тоді ці думки відходять за непотрібністю, або, ну, людина дозволяє бути в цих думках, але вони для неї її не зачіпають. Ось так. Тому будь-який негатив, будь-яка низька вібрація – це проходження, це досвід. Це потрібно для того, щоб набути сили, щоб звідти вийти, так? А це потребує неабиякої сили. От саме на це, щоб вийти з негативного стану, потребується пробудити в собі неабияку силу. З будь-якої депресії, з будь-якої хвороби, так? Це людина пробуджує в себе просто несамовиту силу, так? І ця сила дозволяє перескочити, дозволяє оминути або вийти із будь-якого негативного поля. На це потребується сила. Але ця цілюща сила, вона і є енергією першоджерела.
Тільки те, що дозволяє вийти, як у Шопенгауера є, так, такі слова. Віра – це те, що дозволяє набути сили навіть в тих моментах, які здається, що все втрачено. Щось в такому плані йому він так сформулював. Тобто це якраз і є та сила, котру людина пробуджує в собі і виходить, бо і ця сила і є нею, а все решта є ілюзією. Це треба засвоїти. Будь-який негативний стан – це ілюзорний стан. Але для того, щоб з нього вийти, з цієї ілюзії, потребується сила, а сила – це є першоджерело.